Астрологічний прогноз на тиждень з двадцять другого по двадцять восьме липня. Цей тиждень, як і минулий, є дуже насичений астрологічними подіями, і це означає в прогнозі, що можна очікувати багато різних подій в політичному, економічному, соціальному, побутовому, військовому планах. І про ці події зараз я розкажу астрологічний прогноз. Починається цей тиждень з повного місяця, який відбудеться у неділю двадцять першого липня, тобто сьогодні, коли це відео записується. Повний місяць, він відмічає максимальну емоційну напругу, максимальне емоційне наповнення, і також він а, відмічає протистояння, тобто і в кожної людини є протистояння з кимось чи з чимось, якийсь ворог, опонент або ситуація, проти якої людина знаходиться. І для кожної людини, кожного своєму, це протистояння загострюється. Водночас є багато таких бокових аспектів між планетами, які означають розрішити це протистояння. Тому можна сказати навпаки, у вас є з кимось або з чимось протистояння, то є дуже багато варіантів, щоб це вирішити. І тому людей, які готові вирішувати питання, цей, ну, початок цього тижня, він дуже, ну, такий ефективний, щоб вирішити якісь проблеми, які тягнулись і не вирішувались. Ну, для людей, які в пасиві, не хочуть нічого вирішувати, то навпаки, це період втрачених можливостей і, ну, кризи. Але можливостей дуже багато. Тобто, якщо ви опинились в складній ситуації, скоріш за все, скоріш за все, є якісь можливості, щоб з неї вийти. Бо дуже багато таких сполучень між планетами, які означають можливості вирішити проблеми, їх треба шукати. Як їх шукати? Цього тижня, ну от вже з двадцять першого липня, планета Марс переходить в знак зодіака Близнюки. Знак зодіака Близнюки означає поїздки, комунікації, спілкування. Це означає, щоб вирішувати проблеми, перспективно їздити, не сидіти на місці, тому девіз цього тижня, можна сказати, під лежачий камінь вода не тече. Повертаючись к енергіям повного місяця, повний місяць відбувається в з'єднанні Плутоном. Плутон означає в тому числі страх боятися. І це означає, що цей повний місяць, він емоційно відмічає щось, що боятися. І це означає, що, наприклад, у війні можуть робити якісь акції зараз, щоб налякати людей. Це якісь терористичні акти, залякування, наприклад, шляхом вбивства людини, або, ну, інші якісь терористичні методи, щоб залякати людей. Потім, коли повний місяць пройде, ну, через к кінцю тижня його вплив знизиться, то це залякування людей, воно знизиться. Ну, можуть залякувати ядерним ударом там і, ну, хто на що ведеться.
<clears throat> Планета, тобто емоційний фон к кінцю тижня він буде спадати. На початку тижня більш, ну, такі кризові аспекти. Планета Меркурій вже підходить до ретроградного руху, і ефекти ретроградного Меркурія вже впливають. Можливо, ви вже зустрічали якихось людей з минулого, спілкувались з ними, і ця тенденція, вона підсилюється. Підсилюється тенденція спілкуватися з колишніми знайомими і менш ефективно спілкуватися з новими людьми, з якими ви раніше не спілкувалися. <clears throat> Якщо спілкуватися з новими, то це означає, що спілкування піде не за тим сценарієм, за який ви хочете. Також на початку тижня <clears throat> є інші сполучення між планетами. Наприклад, у неділю і понеділок планета Меркурій знаходиться під кутом дев'яносто градусів до Урана. Це означає, можна очікувати якоїсь несподіваної інформації двадцять першого — двадцять другого липня, якоїсь неочікуваної, креативної, нестандартної, таку, яка, а може таку, яка вибиває почву з-під ніг. А, ну, в військовому плані це можуть бути неочікувані інформаційні атаки, а також неочікувані, ну, ракетні, військові обстріли в понеділок і вівторок. Тобто щось, що людина не очікувала в тому місці, де вона не очікувала. Тому от в плані мін, наприклад, там замінування теж це стосується. Треба звертати увагу на несподіванки, які в понеділ-, в неділю, понеділок, вівторок можуть прийти. В позитиві це означає якісь ситуації, які вам підказки дають, як далі діяти. Тому, ну, все можна направляти на деструкцію, а можна направляти на конструкцію. Тобто в конструктивному плані початок тижня, він навпаки такий період, якщо ви знайдете в собі сили зробити якісь дії, які, ну, є вирішенням проблем, то таке можливо вирішити проблеми на початку тижня, тобто складні астрологічні сполучення, значить можна вирішити складні аспекти. Сонце підходить к знаку зодіака Лев, в знакі зодіака Рак Сонце означає скритні якісь процеси. З понеділка Сонце в Леві, це означає, що з понеділка будуть процеси, які, ну, відкриті. Це може бути ефект, який на війні, наприклад, готувалася якась військова операція, і от вона відкривається. Щось таке було, щось, що ви готували скритно і тайно, в понеділок воно може проявлятися, проявитися, ну, в понеділок або вівторок. Також сонце, коли знаходиться на початку знака зодіака, то воно може проявлятись чрезмірно сильно. Тобто це означає, що ви можете проявляти ініціативу більше, чим треба. До речі, і Марс, планета, от в неділю і в понеділок в знакі зодіака Близнюки, це може означати, що ви можете почати діяти сильніше, ніж треба. Тому я б радив понеділок, неділю, вівторок на полтона тихше, на ну, швидкість трошки менше, ніж хочеться, ініціативу трошки повільніше. Тобто я не раджу в ці дні включатися на повну силу в процеси, бо це включення, воно може, ну, воно може бути занадто чрезмерне, не обі-, не обіцяти, наприклад, того, що ви не можете виконати, або не включатись сверхактивно в процеси, які насправді у вас на ці процеси немає сил. Це у неділю, понеділок, вівторок я таке раджу, що більш, ну, все ж таки заспокоювати себе, не намагатись чрезмірно сильно діяти. Ну, а навпаки, в війні, хто діє чрезмерно сильно в ці дні, то людина може попасти, ну, в ситуації, потім про які вона буде казати, що ну, а на що я так сильно старався, тобто в ці дні треба було спокійніше. <clears throat> З іншого боку, значить, можна розглядати цей період таким чином, що на небі є сполучення дальніх планет, які означають гармонізацію подій поступово, тобто вони, ці планети, щоб поступово знайти вирішення проблем війни. Це дальні планети в гармонічних аспектах. Ну, вони там не так давно, з літа вони присутні, ці аспекти між планетами. Це все трикутник, оце означає, що дальні сили, глобальні сили намагаються домовитися між собою. Глобальні сили – це, значить, країни, політики, значить, спільноти людей, підсвідомо в тому числі. Вони намагаються знайти якісь рішення проблем, які створює війна. І, ну, знаходять ці рішення, ну, не завжди такими якимись методами, які а, подобаються людям. І от, наприклад, оцей повний місяць, він активізує цей трикутник, додаючи йому енергії, і сонце теж. Це означає, що тут наприкінці липня от ті глобальні процеси, які рухаються, вони отримають, ну, собі більший імпульс для того, щоб реалізовуватися. Ну і з подій, які з цим пов'язані, це, наприклад, з спілкування Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, наприклад. От, ну, або інші якісь політичні події, які, ну, зараз відбуваються. Ну, але із-за того, що Сонце знаходиться в знакі зодіака Рак, багато із них скритих. Ще раз повторюю, що Сонце перейде в Лев з понеділка, багато почне відкриватися того, що готувалося. Тобто на війні це означає, що міг готуватися якийсь атака, наступ, і от типу несподівано в понеділок воно почнеться. Ну, наприклад. От там в понеділок, вівторок, ну а може навіть і, і вже ввечері в неділю. <clears throat> Саме початок тижня, він, ще раз підкреслю, він пов'язаний з тим, що приходять несподівані якісь новини. Квадрат Меркурій, ну, дев'яносто кут Меркурій Уран, кут дев'яносто градусів. У другій половині липня, у другій половині тижня, ну, порівняно з початком тижня, більш гармонічні аспекти, хоча, ну, не можна. Вообще, оцей період, тобто в війні, він більш насичений подіями. Це кінець серпня, кінець липня, там початок серпня. А от вересень, він більш менш військовий період, вересень і початок жовтня. Ці періоди, вони більше депресивні, пов'язані там з темою перемовин, з темою, значить, ну, не військових якихось процесів. Планета Марс на початку вересня перейде в знак зодіака Рак, і це не пов'язано з атаками з п'ятого вересня. Для прикладу, Марс в Раці був навесні дві тисячі двадцять третього року, коли казали, що контрнаступ, контрнаступ, але навесні контрнаступу все ж таки не було. Рак означає рухатися назад, а Марс означає йти вперед. І тому немає енергії, щоб йти вперед в атаку після п'ятого вересня. Ну, в смислі, може, таки війна не закінчувалась навесні дві тисячі двадцять третього року, але таких сильних атак, ну, вони були, були більш влітку, як контрнаступ. Зараз Марс от зайшов в знак зодіака Близнюки. Це такий знак зодіака, який означає багато і по мелочі. Тому прогнозую багато, ну, розпилених таких військових атак, які, ну, якби, які налаштовані на те, щоб, налаштовані на те, щоб не, не робити центральні якісь, ну, центральний один грандіозний наступ, а розтягнути сили, скоріш за все, на декілька напрямків, бо Близнюки означає декілька напрямків. А, в побуті, в політиці Близнюки означає близько спілкуватися, бути поруч і контактувати, тому, значить, ну, у всіх сферах життя можна порадити не усамітнюватися, а спілкуватися, комунікувати, запитувати. Знак, знак зодіака Близнюки – це аналог знака запитання в реченнях. Тому це означає, що треба запитувати, запитувати у людей, запитувати, узнавати щось. І таким чином краще будуть вирішуватися проблеми. Також знак зодіака Близнюки пов'язаний з поїздками, тому підвищиться кількість у людей поїздок в цей період. Люди почнуть більше переміщатися, тобто під лежачий камінь вода не тече. <clears throat> А, от планети, знаходячись в знакі зодіака Лев, вони відмічають ініціативність цього тижня. Тобто це означає, що люди будуть ініціативні. Якісь люди, які лідери, вони будуть опинятися в центрі подій, бо Лев означає лідерські люди. А от наприкінці тижня, наприклад, Меркурій в п'ятницю почне виходити з знака зодіака Лев в знак зодіака Дєву. Це пов'язано з роботою, підвищення ефективності роботи з кінця тижня, влаштування на роботу, наприклад, а також теми здоров'я, у кого вони хвилюють, то підсилення таких тем, як займатися здоров'ям з кінця тижня, приділяти цьому увагу. Можу ще додати, що в другій половині тижня планети Сонце і Марс будуть знаходитись між собою під кутом шістдесят градусів. Це означає, ну точно двадцять шостого, ну весь тиждень, в принципі, це означає можливість ефективності діяти, в, ну, діяти взагалі. І багато варіантів дій, тобто на війні в тому числі. Ну, в смислі, що якщо у вас щось не виходить, то цей тиждень має такі енергії, що треба пошукати, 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 і що ви знайдете, якщо ви будете шукати, якщо будете сидіти без діла, і ну, треба ковиряти ситуацію. Тобто, стосовно акцентів, які місяцем відмічаються, то в понеділок, вівторок місяць буде в Водолії. Водолій більше відмічає повітряні теми, тому неділя, понеділок, вівторок – це теми такі пов'язані з повітряними атаками, там, от повітряними ракетними обстрілами, артилерійськими обстрілами, дроновими ситуаціями, зв'язаними зі стихією повітря. У вівторок під вечір місяць знаходиться в знакі зодіака Риби. Це означає, що вівторок під вечір, середа, четверг – це акцент на морі, на річці, на морі, на морських якихось тематиках, там Крим, Одеса і інші. <clears throat> В четверг вночі і в п'ятницю, в суботу місяць переходить в Овін. Це означає, що початок якихось подій, ну, таких побутових, Овін знак початку, тому це початок якихось подій вдома, в сім'ї, по роботі, а також по якихось справам. А у неділю місяць буде в Тельці, це, ну, така статична позиція. А взагалі, <clears throat> от з'являються планети от в цих даль, от в цих знаках зодіака, п'ятому Лев, шостому Дєва. Це означає наведення деякого порядку в тому хаосі і бардаку, який символізується знаком зодіака Риби в даному випадку, і от якийсь безлад, оці знаки осінні, і які зараз от Лев, Дєва, які пізно влітку і осінні, вони пов'язані з порядком, тому почнеться, ну, наводитись якийсь порядок.
Е, ну і із-за того, що е, є планети в знакі зодіака Близнюки, то треба е, приділяти увагу тому, що поруч з вами, тобто і тим людям, тим ситуаціям, і вони будуть давати змогу знаходити відповіді. <clears throat> Чи можливі прориви на фронті? Ну, можливі прориви на фронті, але не такі, які змінюють стратегічну ситуацію, такі, які змінюють тактичну ситуацію, такі ймовірні. Ну і взагалі це такий перед депресивними затемненнями вересня, от цей період, який зараз, якраз цей тиждень, в тому числі, це такі, ну, спроби енергії, щоб мілітаризувати, щоб, ну, якби підсилити агресію, підсилити, ну, військові там і політичні тиски. Сонце в протистоянні Плутона знаходиться двадцять третього числа, але плюс-мінус десять днів цей аспект працює. Це означає відмова від чогось. Тобто люди чогось хочуть, і в ці дні вони можуть отримати відмову від того, що вони хочуть. Це означає, що треба проаналізувати і залишити те, що потрібне, і відмовитися, втратити те, що не потрібно. Тому будуть якісь втрати. На жаль, під час війни Плутон пов'язаний з збільшенням кількості смертей, тому з точки зору кількості смертей, ці от початок цього тижня, ну, перша половина тижня в більшій мірі, вона, скоріш за все, означає збільшення кількості смертей, ну, у зв'язку з військовими подіями. Ну і збільшення кількості залякувань. Таким чином, а, да, ну і порівняно з цим всім, який ще нюанс. Планета Сатурн, яка означає терпіння, а, значить, якусь, ну, тримати себе в руках. От, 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 от ця планета Сатурн, яка означає тримати себе в руках цього тижня, вона має мало взаємодій з іншими планетами. Це означає, що людям важче буде себе втримувати в руках, а також Сатурн означає ховатися або бути в захисті, тому люди цього тижня будуть більш беззахищеними себе відчувати і не відчувати, що, ну, є якась ситуація захищеності. А останні дні липня і в серпні з'являться аспекти від Сатурна, тому відчуття якоїсь стабільності воно е, виросте. Оскільки Сатурн означає організація, то може бути погано організовано щось цього тижня, так хаотично, якийсь броуновський рух такий буде. А оці дальні планети, які я трикутник показував, до речі, вони ще означають ситуації, коли людина не контролює ситуацію, а ситуація контролюється колективом або, ну, великими якимись біополями, тобто біополем держави, наприклад, міста там чи ще чогось. Тому також цього тижня в людей буде відчуття, що люди не володіють ситуацією, не контролюють. Ну, наприклад, військовий командир на війні може відчувати, що він не може контролювати солдатів. Тобто, із цього точки зору, наприклад, організувати якийсь цього тижня організований наступ складно, хаотичний якийсь, який, ну, такий, ну, якийсь чисто на ентузіазмі, на, на хайпі, на, ну, таке ймовірно, ймовірно. А от так, щоб було хорошо сплановано і цей план був хорошо реалізований, а, ну, з таким складніше. Тому формат організації цього тижня, він, ну, більше за допомогою спілкування, комунікації. Тобто в містах, де зникає зв'язок, це дуже погано буде впливати на можливість організації цього тижня. В минулих відео записано більш детально про ретроградний Меркурій, про це протистояння Сонця з Плутоном. Посилання залишу в коментарях. Якщо бажаєте, будь ласка, дивіться. Дякую вам за увагу, діліться цим відео, пишіть коментарі, ставте лайки. До нових зустрічей.